Друзі, перші про головне поїхали. Тимошенко і Порошенко підтвердили переговори з командою ТРАМПА. Видання «Політико» писало, що соратники ТРАМПА та українські політики таємно обговорювали можливість проведення виборів в Україні. Порошенко запевнив, що виступає проти голосування під час війни, але наголосив на важливості зброї, санкцій і підтримки союзників. Тимошенко також підтвердила контакти, запевнивши, що їхня мета – справедливий мир. В той же час посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що США руйнують світовий порядок і закликав український народ підтримувати ЗСУ та надіятися тільки на себе, а політиків перестати плескати інтриги та почати працювати на єдність країни. Про це він сказав під час виступу Chatham House, передає The Times. Це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі Сполучених Штатів Америки, заявив Залужний. Під час свого виступу він також попередив, що НАТО може призупинити своє існування. Росія прийде та за Європою. The Times пише, що Залужний бачить майбутнім президентом. А ось що говорить політолог Шарпа. Про що говориться назва? Про те, що екс-главком починає свою власну політичну кар'єру. Не більше і не менше. Якщо подивитися на вчорашні примітивні і компліментарні заяви Зеленського стосовно ТРАМПА, то дискурс, запропонований Залужним, йде у повне протиріччя з новою стратегією Офісу президента України. Свого часу Зеленський зняв Пристайка за одну тільки фразу, яка не сподобалася президенту. А тут ми бачимо демарш, який просто можна вважати великим своєму босу, якою будуть вкрай незадоволені у Білому домі. Заходячи ще далі, можна припустити, що Залужний скоріше стає голосом європейської частини НАТО, а не залишається примітивним виконавцем вказівок ОПУ. Як будуть розвиватися події далі, подивимося. Будь-які спроби покарати Залужного на кшталт Пристайка тільки піднімуть його рейтинг. Думаю, у Зеленського зроблять вигляд, що не помітили цієї заяви, а сам посол все частіше робитиме кроки самостійного гравця. В нього вірять багато українців, тому що просто відпетляти від самостійної політичної кар'єри йому уже не вдасться. Ось про що говорить Порошенко. Ми публічно і прозоро працюємо з американськими партнерами, маючи на меті збереження двопартійної підтримки України. Неодноразово пропонували скоординувати з владою ці зустрічі аж до запрошення на них посла. Ми так само неодноразово публічно говорили про відсутність комунікації владної команди з американською адміністрацією, що створює ризик для держави. Суть наших розмов з представниками американської сторони завжди зводилася до двох принципів: зброя, розвідка, санкції проти Росії, фінансова підтримка, свобода і демократія, трансатлантична єдність. Наша команда завжди була і є категорично проти виборів під час війни, на відміну від влади, яка збирається гроші від армії, намагається купувати голоси виборців, а також неконституційними і позасудовими санкціями усуває політичних опонентів, що є політично мотивованим переслідуванням і сценарієм підготовки до виборів.
Ми говорили і говоримо, що вибори можливі після зупинення вогню і підписання мирної угоди з гарантіями безпеки для України. Після цього, очевидно, закінчиться воєнний стан і не пізніше ніж через 180 днів в Україні мають відбутися вільні демократичні вибори, які забезпечать волевиявлення громадян і довіру вільного світу. Нагадаю, що наша команда у 2019 році забезпечила проведення чесних і демократичних виборів, на яких перемогу отримав Володимир Зеленський, а потім його партія «Слуга народу», яка сформувала монобільшість. У своїх комунікаціях із союзниками я завжди наполягаю на збільшенні постачання зброї, на посиленні на санкції проти Росії та на тих червоних лініях, які неприпустимо перетинати в мирних переговорах. Наше ключове завдання сьогодні – захистити інтереси України і забезпечити європейський розвиток. Це завдання кожного українського політика, незалежно від приниження приналежності до влади чи опозиції. А ось що говорить Тимошенко. Україна і про чітко сказав Трамп президента Зеленський готова до переговорів щодо завершення війни під спільним сильним лідерством президента ТРАМПА. Команда «Батьківщини» веде перемовини з усіма нашими союзниками, здатними допомагати у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. До цього моменту, і я про це говорила не один раз, про проведення в Україні будь-яких виборів не може бути і мови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.